Добрий день.
Привіт, привіт, привіт.
Так, і, м- так, і ми знову вернулись після довгої м, перерви, так би сказати.
У нас прийшла весна по-людськи, тепло на вулиці. От, а я простудився.
Там. Так, ну що ж, і коротко про головне. Поки ми займалися, точніше, я допомагав йому займатися Томкрафтом, ми не змогли знімати там так нормально серії, тому що там ще туди-сюди, дні народження, щастя, здоров'я.
Угу, амінь, браті.
Вот. Та, у нас тут сталося багато змін, які ми вам ще не показали. Ну, наприклад, перша головна зміна, яка сталася, те, що метеорит впав на наших овечок, і вони всі померли.
Ну, тому в майбутньому, як то кажуть, ми будемо вирішувати цю проблему спавнером овечок.
Це так сумно. Ні, там овечок не цей. У мене інші плани на овечок.
Питання, це ти мені вкліпав кубик е, маркера білий?
До води?
Так.
А як ти думаєш, твій голем воду набирає? Звісно, ні.
Ні, я просто питаюсь. Ні, я пам'ятаю, я просто не пам'ятав, що він там був.
Так, так. Цей, е, тут є, як ви бачите, три штучки, три таких ферми, е, побудовані на е, стівкарцах. Вот. Е, на всіх, ну, всі вони за однаковою схемою, спіралька така. І на них їздять ці, е, такі, я не знаю, як їх назвати, комбайни.
Ну, мені вони більше комбайни нагадують особисто.
Напевно. Вот. І я, я вже їх виключив. Тому що вони нам забагато ресурсів навезли. Я б не сказав, до речі, вони досить ефективні, досить швидко працюють. І досить багато навезли. Тобто, дуже багато.
Достатньо багато.
Зараз вам покажу. Тобто це, ну, це морква, це пшениця і це бульба. Тобто багато. На рахунок Steve Carts. Ну, Steve Carts, е, все робиться в Cart Assembler. Так, на рахунок рецептів, я пам'ятаю, там був колись один коментар був. Якщо когось цікавлять якісь рецепти, то тут у вас є неї. Not enough items. Набирайте, наприклад, cart, е, тільки не на українській. От, Cart Assembler. І бачите рецепт, що він робиться. От, так що я не знаю, я не знаю, рецепти, можливо, не буду показувати всі. В цьому Cart Assembler що як робиться? Е, в це от віконце кладеться е, сам cart. Е, це minecart, але тут є спеціальні, які робляться. Де вони є? Вот. Я робив стандартний з металу.
Далі я клав сюди оцю вагонетку, тут клав звичайний двигун. Е, в розділі інструменти я клав е, молотилку. Десь вона, от оця фармер. Трошки дороговато, звісно, три алмаза, ну, три діаманта. Але таке. Ну і пару скринь, хоча там я перестарався скринями, там достатньо було однієї. Але я просто хотів, щоб вони гарно виглядали. Ну от, і ще е, у нас стоїть, е, ну, крім Steve Cards, тут е, Rail Cards. Так що мені прийшлося поставити ці коксові пічки і оці домені пічки. Коксові пічки нам виробляють креозот в основному. І, ну, і ще вони так виробляють трошки коксового вугілля. Що там падаєш?
Я не падаю, я тут просто брожу і дещо поправляю.
Так, ну, тут ви просто кидаєте або дерево, або вугіль, воно переплавляється в креозот і дає вам побічний матеріал. Ну, тут ви теж кладете або деревне вугілля, або коксове вугілля, метал тут, і воно переплавляє, переплавляє вам в сталь. Сталь потрібна вже для того, щоб потім в е, Rolling Machine, яку я тут поставив, робити рейси. Тобто викладається так от і робляться рейси. Тільки мені вже не треба, мені вже поки що хватає. Так, в мене тут трошки лишилось матеріалів. Цей, а, в кар'єр ми вже раз переставили, працює він у нас дуже потужно. Ну, це все блоки міді, олова, золота, заліза. Це обсидіанові блоки і флінт блоки. Тут теж трошки матеріалів. Ну, поки що на недостачу матеріалів ми не скаржимося.
Ми і не думаю, що будемо.
Та.
Нашими новими фермами.
Тут я зробив таку коробочку. Да, мені не було що робити. І ця коробочка робить те, що вона працює як темна кімната. Ну, оскільки темна кімната не працює, тому що там пофіксили баг з тим, що трава просто не росте е, в темній кімнаті. Е, тому я збиваю її блокбрейкерами з е, Red Power. Зараз постараюсь вам приблизно це показати, як це. Вот. Е, вони зверху під'єднані всі через е, редстонні пневматичні труби з Red Power. І вони просто тут, зараз я знайду трохи бонмілу. <laughs>
Знайди трошки повні.
Так, трошки, зовсім чуть-чуть.
Знайди їх повністю.
Так, і ще оце мені треба. Так, у нас майже все тут працює на таймерах.
Ну, це зручно.
Вот. Ем...
На Нерону це подобається. Ні.
Мені все подобається. Вот, сюди закладається bone meal. Тут вот ставиться таймер.
А. Фу.
Нехай не такий час. І як працює? Б- е, Це деплоєр. Він працює по принципу тому, що він бере оцей ітем, який ви в нього загрузили, і так якби ліву, лівою клавішею тикає. І він сюди витикує, і тут блокбрекери просто зб- збираються, збивають, бо вони так якби ламають оцей блок цієї трави або цього рослинки. Це все потім йде по трубах і збирається там внизу. Так, закрити це все. Так, тільки цю дирку не треба закривати. Вот. І все туди, і все в діамантову скриню. Правда, тут все було ще забито цими е, насінням, тільки насіння все видалив. Воно не було не потрібне. Дальше, що дальше? Так, ми чуть-чуть перер-, я чуть-чуть переробив е, нашу е, кімнату Industrial Craft. Тепер у нас тут все внизу, все рівномірно поставлено. Всюди в- стоять апгрейди, щоб все, ш- е, щоб все швидше працювало. От, все, всі двигуни включаються одним рычажком, і все працює. Також, а, ми, я зробив цю е, ферму скелетів і зомбі-пігменів. Я не хочу...
Єресь.
А?
Єресь.
А чи єресь?
Бо єресь.
Не єресь, дуже ефективна штука. Слухай, ти черепашки що за- включав?
Е, по-моєму, так.
Останній раз, коли запускав сервер.
Включав.
А, я думаю, що не запущені. Вот, і так воно працює. Е, потім з черепашок транспозерами все витягується. І все летить сюди, от, в цю кімнатку. Як же ви бачите, могли бачити, ми тут трошки, я трошки ресурсів не збирав. Зовсім чуть-чуть, більше половини я спалив у цій системі, про яку я зараз розкажу. Вот, і, ну що ж, все потрапляє в цю скриню. Дальше, е, тут стоїть Auto-Crafting Table, який е, крафтить е, золоті мечі, тому що вони виходять рівно от настільки пошкоджені, і два меча докупи виходить цілісний меч. Далі все йде Alloy Furnace і переплавляється в чисте залізо, е, в чисте золото. Загалом я десь за годину з цієї ферми зібрав е, три стаки блоків з золота. Багатенько.
Непогано.
Так, на рахунок цієї системи. Так, е, в чому полягає ця система, що е, у мене таймери закінчились. Ну, загалом ставиться тут таймер, який заставляє цей фільтр працювати. Фільтр е, краще від транспозера тим, що він витягає зразу стаками з цієї скрині. Все йде в цей фільтр і потім випригує в лаву. Лава тримається на цих е, плоских е, Ну, на цих плоских штучках з Red Power, які я нарізав от цією прекрасною пилочкою.
Конті бензопилач.
Так. Вот. Ну і, в принципі, так все. Досить прикольна система спалювання. Там, там та система спалювання, що стоїть для е, складу, вона просто краще виглядає, вона мені більше подобається, ніж ця. Е, це в нас система по виготовленню е, ю ю матерії. Для чого вона, на чому вона працює? Працює вона на сонячних панелях, які у нас стоять на горі, які я переставив, попередньо перед тим їх проапгрейдивши. Вот. Самі прості сонячні панелі з Industrial Craft видають один E U за тік. А ці вночі видають один E U за тік. Тобто вдень вони видають тридцять два. Ну і плюс в мене тут же стоять дві е, третього рівня, які видають по вісім вночі і шістдесят чотири вдень. Ой, ти, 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 ти. Що, що ти? Об'ясни мені, звідки в тебе тут взявся зомбі... Злий зомбі-пігмен з, з лопатою в руках?
Де? Покажи.
Немає його вже.
М.
Тому що його буду тримати, щоб ти на нього подивився.
Пігмена.
Я тобі, я тобі мозги приніс. На, тримай.
Де?
Я тобі я сьогодні добрий, як Гудвін.
Ну, Брейнджар нам як мінімум ще один чи два буде потрібно.
А. Нам ще треба буде. Ну, вони ніколи не заводять. Вот. Е, шнур е, звітом з криші спускається аж до цього ем еф е. Ну, в основному до ем еф е, типу, е, де він його заряджає. І далі через Low Voltage Transformer він, е, з-, він подає енергію на всі наші Industrial Craftовські машини.
У мене питання, ти ж ферму кольорів не робив?
Робив, вона же стоїть.
Де? А, ну там.
Ходи.
А, ну нічого.
Оти. Ні, тут я нічого не приніс, воно все там лишилось. Також я тут поставив ем еф ес е, ем еф ес у, е, який, ну, п'ятсот дванадцять Е О Т викид, е, віддає, приймає теж багато, десять мільйонів, е, втримує. І поставив тут ресайклер. Один ресайклер, до речі, в чому плюс Industrial Craft, тому що однією, однією машиною можна забезпечити все. Просто треба доставити певну кількість апгрейдів. Я поставив два трансформери і вісім оверклокерів. Ну, поки що вісім, потім добавлю, бо поки що не вистачає енергії. Е, трансформери дозволяють е, під'єднувати більшу е, потужність. Тобто в Industrial Craft електрика йде пакетами по шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, типу, ну, в будь-якому випадку. З ем еф ес у воно подається по п'ятсот дванадцять, а сам ресайклер, ресайклер може отримати до шістдесяти чотирьох, до шістдесяти чотирьох, інакше він зірветься. Ну і два якраз рівняються. От, як бачите, це з головою хватає, він забиває мас-фабрикатор повністю.
О, до речі, давайте я вам зразу покажу, як я роблю панелі. Спочатку треба зробити іридіум. Вот. Але треба спочатку три, шість я лишу. Мені ще знадобиться ті шість. Ну от, вийшло чотирнадцять, мені дві не хватило буквально. Так, тепер візьмемо шість глоустоуна.
Мгм.
І викладемо отак от. І посередині її матерію. Ой, я вибачаюсь. Я знову рецепти плутаю. Навпаки.
О,
шість її матерії і два цих. І ми получаємо сунаріум, який ставиться тут. І тепер нам треба ще два діаманта. Так, які ми викладаємо тепер в такому порядку. Тільки що візьмемо це Advanced Alloy. А, я був вже взяв, я ще раз взяв. От, викладаємо їх так от. Ну, у нас тут вийде дві пластини, бо три я не буду робити. От, ставимо, викидаємося назад. І йдемо скрутимо одну з панелю. Так, я, звісно, вибачаю, що я тут все шум-гам розки-, розказую. Просто багато інформації, не знаю, як це все погрупувати, щоб все і зразу розказати. Надіюсь, цього ключа хватить, бо інакше я буду плакати.
не плач.
Хватило. Ну, є. Е, по хардкору. З третього, з третього поверху. Ну що ж, рецепт: два Advanced Circuit, один Sunarium, два Iridium Plate, Lapis Lazuli блок і два Carbon Plate. Carbon Plate робляться з перетертого сколдасту. Складається, складається спочатку вчетверо. От таким от чином. Потім вдвоє. І це все запихається потім в компресор. В компресор воно все зжимається. Вот. Ставимо цей, забираємо гібридну вже. Йдемо ставити на місце. Треба поставити якийсь ліфт, який буде зразу закидати до тебе. На другий поверх. О!
Я думаю, що хоче.
Десь на зоні такий з, з двох левітаторів. Іть, єсть.
Я ж думаю.
І йдемо його ставити.
От все свічить.
Вот, і вона. І вона. І вона. І. Так, ти ж тут?
Я тут.
У мене якась проблема.
От я просто роблю ферму ниток. Ну, як ферму, просто розширюю грядку.
Так, пауза. Так, і ми вернулися. Невеличкі технічні проблеми з пінгом. Вот. І гібрид видає шістдесят чотири. Тобто вже таких три, це вже сто вісімдесят, здається. Ні, сто шістдесят, сто сімдесят два, здається. Якось так. І вертаємося до генератора ю ю матерії. Вот. Е, на чому це побудовано? З цієї е, скрині Ендера, яка в мене пофарбована в біло-червоно-білий, е, фільтром вибирається півстаку коблстоуну, який закидається сюди, в ресайклер. Потім другим фільтром з, з цього ресайклера вибирається півстаку скрапу, який по трубах йде знизу під фабрикатор. Тому тут в мене було, до речі, великі проблеми, тому що е, в ресайклер можна подавати тільки зверху, а фабрикатор тільки знизу. Я довго думаю, як це розставити. Ну, тут у мене просто залишки. Вночі появляються невеличкі залишки. Так, звідки це все береться? Звідки береться цей весь, цей весь коблстон? Береться він з підвалу. Буквально на десяти блокбрейкерах. Цього цілком хватає поки що. Ну, але тут в цій стоїть дві секунди, з... в таймер дві секунди. Тобто таймер там може працювати навіть до одної секунди, йому хватає. Так. Ну, йде все теж в скриню, е, в скриню Ендера і все туди. Прекрасно.
У тебе нема gold цих е, наггетів?
У мене є золото.
Ні, та я знаю, просто що може готові десь. У тебе завалялося в інвентарі.
Е, та, є майже стак.
Де?
В мене на. Ай. На. Так, все, чи я щось забув ще розказати?
Ніби все.
Мені теж здається, ніби все. Вот.
Так що, друзі мої, до наступних зустрічей, коли я буду здоровий і в нас буде зовсім весна.
Та, а, тут у нас ще теж... У нас тут метеоритна бомбардировка проходила була. До речі, в мене є ще кусок відео, який я, напевно, вставлю, вставив на початку, якщо я не полінився.
Е, це як м, я пішов міняти кар'єр, і мене почали бомбардувати кицьки космічні. Я, напевно, це вставлю, вставлю на початок. Що ж, поки що.
Так. Хай всі відчують прану.
Що? А може, я це навіть видалив. Ай-яй-яй, не знаю. Якщо не побачите цього, то значить я видалив.
Ну, подивимось. Все. Тримайтесь. Па-па!
Все, па-па.